І так, розділ перший. Дорослі неодружені. Цінність і становлення. Якщо ви читаєте цю книжку, скоріш за все, ви самі неодружені або знайомі з кимось самотнім. Приблизно кожен четвертий із десяти дорослих американців неодружені. вісімдесят вісім з половиною мільйонів осіб. Фактично, у Сполучених Штатах неодружених більше, ніж у будь-якій іншій країні світу, за винятком Китаю та Індії. Існує щонайменше п'ять категорій самотніх людей, які різняться між собою. Найбільша категорія самотніх – це ті, які ніколи не одружувалися. Але й чотири інші також привертають нашу увагу. Перші – ніколи не одружувалися. Група віком від вісімнадцяти і старші нараховують сорок дев'ять мільйонів. Середньостатистичний вік першого шлюбу піднявся до двадцяти п'яти років серед жінок і двадцяти семи серед чоловіків. Це означає, що в цілій країні серед людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років майже дев'ять з десяти, вісімдесят сім відсотків, ніколи не були одруженими. Друге – розлучені. десять відсотків з усіх дорослих нині розлучені. Однак з плином часу їх щоразу стає більше. Упродовж п'яти років двадцять відсотків усіх шлюбів закінчуються розлученням. За десять років одна третя усіх пар будуть розлученими, за п'ятнадцять – сорок три відсотки. Третя група – живуть окремо, але офіційно не розлучені. Це ті, які все ще одружені офіційно, але вже не мешкають під одним дахом. За стилем життя вони радше самотні, ніж одружені, проте статус розлучення є тимчасовим. Ці люди, зрештою, або помиряться одне з іншим, або оформлять офіційне розлучення. Наукові дослідження показують, що дев'яносто сім відсотків жінок європейської раси і сімдесят п'ять відсотків небілих жінок, які пішли жити окремо від чоловіків, за п'ять років таки розлучаються. Четверта група – овдовілі. Вдівство, безперечно, є несправедливим щодо статі. Чотири з п'яти дорослих, які стали самотніми через смерть подружжя, жінки. Близько половини усіх жінок віком шістдесят п'ять років і старші овдовіли, порівняно лише чотирнадцять відсотків усіх чоловіків. П'ята група – самотні батьки.
Сто років тому менше ніж одна людина з кожної сотні дорослих була матір'ю чи батьком, які самі виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Сьогодні є понад двадцять мільйонів батьків-одинаків з дітьми такого віку, майже одна третя всіх сімей. Очевидно, що багато батьків-одинаків розлучені. Більша кількість самотніх батьків ніколи не одружувалися. Серед матерів-одиночок сорок відсотків ніколи не перебували у шлюбі з батьком своєї дитини. Дедалі більша кількість людей виховують дітей самі і поза шлюбом. З цього короткого огляду очевидним є те, що самотні люди дуже різні. Однак їх поєднують фактори, спільні для усіх людей. Неодружена людина прагне зрозуміти себе і визначити своє місце у житті. Кожна самотня людина прагне зрозуміти суть вартостей, моралі, стосунків і сенсу життя. В основі цього прагнення лежить проблема неодруженої особи дарувати і отримувати емоційну любов. До якої б категорії ви б не належали, як самотня доросла людина, ви хочете відчувати, що вас люблять важливі люди у вашому житті. Ви хочете вірити в те, що хтось потребує вашої любові. Дарувати і отримувати любов закладено в основу доброго самопочуття самотньої людини. Якщо ви відчуваєте, що вас люблять і потребують, то зможете подолати складні ситуації в житті. Без любові життя ставатиме дедалі похмурішим. Чоловік із металевим кільцем. <clears throat> Роб є прикладом сили любові, яка допомагає подолати життєві проблеми. Уперше я зустрів його під час однієї з подорожей до Великого каньйону, який, на мою думку, є одним із найкрасивіших портретів природи. З південного краю каньйону, десь поблизу маршруту Світлого Ангела, я побачив Роба з двома літніми людьми. Його неважко було помітити, тому що на голові у нього була червона пов'язка з металевим кільцем. Я кивнув йому приязно і, привітаючись, посміхнувся. Роб відповів: «Привіт, сподіваюся, день починається гарно». Його посмішка запрошувала до розмови, і я відповів. Виявилося, що він переніс травму хребта, якої зазнав у горах. Літні люди були його батьками. Утрьох вони планували сімейну подорож до Великого каньйону ще два роки тому. У перший рік виникла проблема з грошима, отож здійснення своїх мрій вони відклали. Тоді з Робом стався нещасний випадок, і вони не змогли залишити дім.
Тепер, коли Робові стало краще, вони приїхали подивитися каньйон. Раніше, плануючи свою подорож, сім'я думала підійти до самого його підніжжя. Тепер їхня мрія змінилася, але не зруйнувалася. Отож вони вирішили зупинитися на тиждень і просто помилуватися каньйоном. Роб повернув свою коляску так, щоби добре бачити маршрут і каньйон, і разом з батьками насолоджувався вражаючим краєвидом. Я похвалив їх за те, що не відмовилися від мрії, і побажав їм усього доброго. Наступного тижня ми з сином вивчали каньйон. Я знову зустрів Роба у фоє готелю «Світлий ангел». Познайомившись раніше, тепер ми зустрілися як старі друзі і балакали зо дві години. Роб розповів про падіння, яке привело до травм, і про рішучі зусилля рятівників, які вивезли його гвинтокрилом. Він розповів мені про біль і емоційну боротьбу цих перших днів, коли не мав певності, що стане колись на ноги. Він пережив немало депресій, втратив нагоду отримати роботу, на яку подавався до нещасного випадку, і витратив багато тижнів на фізичну терапію. Коли я запитав у Роба, що допомогло йому пройти через біду і не занепасти духом, відповідь його була простою. «Любов», – сказав він, – «лише так я зміг з усім справитися. Мама і тато були зі мною постійно, і я мав подругу, не для любовних стосунків, а близьку подругу, яка щодня відвідувала мене в перші тижні хвороби. Думаю, що не зміг би усього здолати, якби не вона, яка дала мені надію, заохочувала мене проходити терапію і молилася зі мною. Зі мною ніколи раніше не молилася дівчина. У тому, як вона говорила про Бога, було щось, що давало мені надію. Її слова, мов дощ, падали на мої пересохлі емоції. Ми й далі хороші друзі. Її любов і любов моєї родини допомогла мені пережити нещастя. Потім він додав: сподіваюся, що колись допоможу комусь так само, як вона допомогла мені. Сила любові. Роб є живим прикладом як сили любові, так і глибокої потреби самотньої людини любити і бути любленою. Любов є наріжним каменем усіх людських стосунків. Вона великою мірою впливає на наші вартості і мораль. Також я переконаний, що любов є найважливішою складовою у пошуках смислу. Саме тому я відчуваю потребу у написанні книжки про п'ять мов любові. Те, що ви прочитаєте на наступних сторінках, може поліпшити кожну сферу вашого життя. Прочитання цієї книжки вимагає часу, але я запевнюю вас, що цей час піде вам на користь.
Ви, напевно, вивчили мову комп'ютерів. Якщо так, ви з того скористалися. На жаль, більшість неодружених дорослих краще знаються на комп'ютерах, аніж на любові. Причина очевидна. Вони витратили більше часу на вивчення комп'ютерів, ніж на вивчення любові. Відсутня складова. Я погоджуюсь з професором Лео Бушаглія, який сказав: психологи, психіатри, соціологи, антропологи і освітяни у численних дослідженнях висувають припущення, що любов, що любов є набутою реакцією, набутою емоцією. Більшість із нас продовжують поводитися так, мовби любові не вчаться, а вона лежить скрита у кожній людській істоті і просто очікує якогось містичного моменту усвідомлення, щоби проявитися в повному цвіті. Багато людей чекають на цей момент безкінечно. Здається, ми відмовляємося визнавати те, що більшість із нас проживають життя, намагаючись знайти любов, намагаючись жити в ній, і вмирають, ніколи насправді не розкриваючи її. Останні тридцять років свого життя я допомагаю людям усвідомити, як емоційно поєднувати одне з одним, як дарувати і отримувати любов. Я можу з впевненістю сказати усім самотнім, незалежно від того, чи ви ніколи не були одружені, чи були одружені один раз чи багато разів, що, прочитавши книжку і використовуючи інформацію, викладену в наступних розділах, ви зрозумієте, як дарувати і отримувати любов. Ви розкриєте відсутню у деяких з ваших стосунків складову і довідаєтесь, як збудувати здорові, сприятливі стосунки, навчившись говорити певною мовою любові близьких вам людей. Причиною великої частини страждань через зруйновані стосунки у сучасному суспільстві є те, що мало хто з вас у західній культурі коли-небудь серйозно вивчав любов. З наступних сторінок ви довідаєтеся про десятки самотніх людей усіх категорій і різного віку, які зробили відкриття, що любов насправді здатна змінити світ. А зараз питання до цього розділу. Подумайте. Настільки сильно ви відчуваєте, що вас люблять важливі для вас люди у вашому житті? Подумайте про це. І коли подумаєте, переходьте до наступного питання. У час біди чи відчували ви любов друга, як це описав Роб? Не думаю, що зміг би справитися без неї. Якщо так, як ваш друг її проявив?
Третє питання. Чи були ви другом для когось у біді? Як ви виражали вашу любов? Ви можете зупинити і подумати. Четверте питання. Наскільки успішно ви дарували і отримували емоційну любов? П'яте питання. Наскільки ви зацікавлені вивчити природу любові і способи її вираження? А на сьогодні все. Продовження слідує.